Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо новий день, новий влог. Ми е, до сих пір е, сидимо вдома, е, лікую Нікусю, е, начебто вже, вже їй е, стає краще, температури немає, але ж деякий час в неї болів шлунок. Ну, на вулицю, звісно ж, вона не виходить, тому як не знаємо. Але в мене є такі підозри, що це корона. Тому, як знаєте, температури немає, дякувати Богу, ну, шлунок важкий і слабкість велика. Ось вона, ну, по-перше, довго зранку спить, хоча і лягає спати нормально. Ось, і те, що апетиту немає. Може, це, це якийсь омікрончик? Ну, не знаю. Начебто вже вичухуємось. І зараз ще, до речі, треба позвонити, записатись на понеділок до, на прийом до сімейного лікаря. Хочу, щоб вона послухала Нікусю. Ну і вже виписала довідку, щоб піти в школу, хоча вже тиждень нам залишився до зимових канікул, але нічого. Ну, подивимось, що скаже лікар. Чи треба буде на цей тиждень йти до школи, чи не треба. Може, хвости позакриваю, хоча вже діти написали всім семестрові контрольні. Ну, подивимось. Ось, а я хочу з вами поділитися своїми новиночками, які я потрошки скуповую. І зараз вам покажу, що це. Ну, по-перше, не пам'ятаю, чи ні, чи показувала вам, чи ні, ось цей тональний крем. Це взяли його в Польщі, в Sephora, тому як я вже вам показувала, що купила собі після того, як в мене ланкомовський закінчився, купила собі ось цей L'Oreal. Він не критично поганий, але мені не сподобався. Ну, я не знаю, чи від того, що я звикла вже до е, хороших, якісних тональних кремів, не знаю. Цим можна користуватись, якщо немає можливості там, купити собі класний крем, то, звісно, я також користувалася ним десь два тижні, але, знаєте, відчуття на шкірі зовсім інакші. Тому в Польщі взяла ось такий. Перед цим в мене також був Lancome Tint Idol Ultra Wear, тільки іншої маркіровки. нуль три ен, здається, був, чи як він там називався. Потім я в інтернеті, да, N в мене був.
Потім я шукала в інтернеті і не змогла знайти саме той номер, яким я раніше користувалась. А чому? Тому що в них маркіровка змінилася. Ось, і коли я тестила в Польщі, ну, знаєте, на руку наносила, то і нанесла той е, відтінок, яким я раніше користувалася, знаєте, він мені не сподобався, тому що був жовтий. Якщо на літо, то так, він, коли трошки є засмага, то він ідеально лягає, ідеально виглядає. Ось, а потім дівчинка-консультант мені порадила ось цей номер, тому і він мені дуже підійшов. Він більш світліший, але на зиму саме то, що, те, що мені потрібно. І взагалі по якості цей Lancome мені дуже подобається. Ще є Lancome Miracle, але він іде більш такий е, сяючий, і в кого тип шкіру, шкіри сухий, то Miracle підійде, ну, взагалі буде класно, і коли в мене будуть зайві кошти, то і Miracle я собі візьму також. Ну, і він більш легкий, той Miracle. А зараз користуюсь цим, мені дуже подобається. Так, потім дивіться, що купила. Взяла ось такі румяна. Дивилась в цьому, в Тіктоці, радили. І спочатку я заходила в Єва, відтінку цього не було, а потім в Шики Блиски на днях я собі його таки знайшла. Ось такий відтіночок, щось сніжить. Зараз протру, напевно, камеру. Ну, ще й освітлення погане, тому як дуже похмуро на вулиці. Класний, і ці е, рум'яна дуже класні, вони пігментовані, мені подобається. Ну і, звісно ж, взяла собі кісточку для рум'ян. У мене ніколи не було кісточки для румян, для рум'ян, тому як я і не користувалася там дуже рум'янами. Недорогенька, але мені подобається. Ну, може, тому що я краще не пробувала. Ця мені подобається і рум'яна також. І дуже мені е, сподобалась ось ця туш на мої е, покалічені вії після нарощення. Навіть з цією, з цією туш'ю, з цим брасматиком, дуже е, класно виглядають. О, дивіться, як гарно. Е, мама моя також собі такий взяла. Нам подобається. І ще коли е, відростуть нормально е, наші вії, то взагалі буде бомба-ракета. Так що рекомендую. Ось ця туш мені дуже сподобалась. А також брала в Шики Блиску.
Ось, і ще що знайшла в Шик і Блиск, так це ось таку сиворотку для зросту вій. Ну, тут, здається, вона і для вій, і для брів іде. Сиворотка для росту, а ні, це тільки для вій. Но є е, два в одному, і для вій, і для брів. Прикольна штучка. Раніше я також, мені здається, саме цією фірмою користувалася. І я ж кажу, що, наприклад, більш пухнастими вони не стануть, але довжина буде, ну, гарна, хороша. І пишуть, що через, аж через два місяці буде е, видно результат. Ну, треба щось робити, знаєте, це, мені здається, зайвим не буде. І нафарбувала я ось цим брасматиком. Ну, я ж кажу, навіть не, бачите, навіть не дивлячись на те, що мої пошкоджені, і на них ще досить залишається, ну, на моїх віях досить ще залишається багато клею, і я його зняти не можу, і, ну, і нормально не виходить нафарбувати вії, то ця туш взагалі бомбезна. Мені дуже подобається, так що беріть собі десь, помітьте. І ще, наприклад, мене мама перед тим, як купити ось цей брасматик, вона пішла в Брокард і купила пуповську. Там щось вона тисяча гривень ця туш коштувала, але мама каже, що це, ну, ге, а не туш, пупа. Їй не сподобалось. А потім вона взяла ось цю туш, то каже, і вона щось десь триста гривень ця туш коштує. двісті з чимось до трьохсот чи триста, ну десь так, я вже також не пам'ятаю. Ось, тому рекомендую. Так що ось такі у нас справи. А ми сьогодні ще залишаємось вдома. Ну, може, ще десь з Юрою сходимо. Не знаю. А, Юра, ти ж сьогодні маєш варити солянку.
М. Ти впевнена, що це сьогодні?
А коли? У нас немає нічого такого на обід.
Вчора я думав.
Ти думав вчора готувати, а сьогодні вже передумав? Нічого не знаю. Ми вже і ковбаски купили на солянку.
М.
Нікуся любить солянку. Я не люблю солянку, якщо чесно. Але заради дітей, дітей, вона ж також не любить червоний борщ, але я варю і вона мусить їсти. І ми, може, невеличку кастрюльку якусь зваримо солянки. У мене, до речі, дуже смачний бульйон стоїть зварений. Варила з качки, ну, відварювала побільше качечки для того, щоб Нікуся їла відварне м'ясце, тому, як я ж кажу, що шлунок в неї болів і важкий був. Ось тому наваристий бульйончик в мене є. Хоча я не знаю, чи це їй буде корисно. Ну, не знаю, сьогодні вже, мені здається, нормально. Ніка, як твій живіт сьогодні?
Ну не чую.
Не чу...
Ні.
Не чує баба глуха. Я їй сказала тести писати, вона чую, довбиться в цей, в комп'ютер грає. І е, взяла цей е, сиворотку цю собі і мамі. Це мамина, бачите, запакована ще. А вчора я вже використовувала свою сиворотку. Ось так. Там всередині пензлик іде, і треба один раз на день, бажано на ніч, тим паче в того, в кого є, ну, хто носить лінзи, то лінзи, після того лінзи, як лінзи зняли, на ніч по лінії зросту вій треба мастити. Ну, пробуємо, а що робити? Треба якось відновлювати вії свої. Друзі, дивіться, тут магія. Коли чоловік готує, то за цим можна, <laughs> можливо, спостерігати вічність. А знаєте, що це буде? А ну, скажи, що це буде?
Соляночка.
Ого, смакота яка. М-м, а аромати на кухні стоять просто неймовірні. Потім з вами поділюся враженнями. Це ти перший раз, да, готуєш солянку?
Ага.
М-м, Нікуся любить соляночку. Може, і я полюблю, якщо. <laughs> Бо я не дуже люблю солянку, але твоя буде бездоганна. В цьому впевнена. Так, а я, що я? Я все хочу поприбирати і ніяк не можу себе змусити. Ну, тобто я вже е, попилисосила, але треба ще помити підлогу. Але, знаєте, зранку о, просинаєшся, налаштовуєш себе на якусь працю, а потім трошки здуваєшся. Ще й така погода дуже даве. Але що робити? Треба. Треба поприбирати, поїмо смачної соляночки і підемо, напевно, трошки прогуляємося. Сьогодні в нас вже вихідний, я вже другий день відео знімаю, ніяк не можу досняти, тому як, ну, ви знаєте, то як не одне, то друге. На вулиці в нас потеплішало трошечки, тому треба виходити на вулицю. Нікусі вже, здається, трошки легше. До лікаря записала, підемо послухаємо в понеділок і будемо вирішувати, що робити далі.
Дивіться, яка гарненька соляночка вийшла. М-м-м, оце то да. Зараз будемо куштувати. Нікуся, ти як, в предвкушенні?
Более чем.
<laughs> Так, а я хочу залишити вам чесний відгук і перед вами прямо скуштую. Так, Нікусі юшечка зайшла, так?
Ну да.
Нікусі взагалі, в тебе з'явився трошки апетит чи ні?
Та вроде. Ну таке.
Так, не дуже. Так, куштуємо. М-м. М-м. М-м, яка смачна солянка.
Ще будеш? Ні, спасибо.
<laughs> Ні, спасибо, більше не буду. Так, а ну разом ото все, конечно, спробуємо. М-м.
А, можна їсти.
Да. Смачно. Ну, то. Сьогодні, сьогодні в мене м, настоящий вихідний. Обід я не готовила.
Справжній.
Справжній, да. Ще Юрочка приготує вечерю, то взагалі відпустка в мене на день.
Угу.
Так що смачного.
Дякую. Смачного.
Дякую. І вам, якщо ви їсте, також смачного.
Дякую.
Ото вирішили з Юрою вийти ввечері прогулятися. Думали, ну, вже сьома вечора. Думали просто піти прогулятися і потім прийти, щоб Юра ще вечерю приготував. Я ж кажу, в мене сьогодні як відпустка. Зранку Юра сніданок приготував, потім соляночку. Ну і думаю, м'ясце ще посмажи і взагалі.
Ого.
<laughs>
Що це за коварний план?
Вихідний, відпустка. Вибачаю, що темно, бо на вулиці вже темно. Ось, і вже вділися, вже шапки, куртки вділися, думаємо, підемо погуляємо. І тут дзвонить кума, каже, ви де? Що робите? Кажу, йдемо гуляти. Вона каже, до мене? Я кажу, ну не знаю, ти ж не запрошувала. Вона каже, то все, чекаю. І ото ми ще з Юрою забігли в магазин і йдемо в гості. Ото так, да? Хто б міг подумати? Хоча ми, в принципі, намагаємось зустрічатись на вихідних ввечері повечеряти. Я вам вже знімала декілька разів. Але сьогодні щось ми не планували, але нічого, все те, що спонтанно, виходить дуже <laughs> добре. Ну, подивимось. Зараз ще треба буде зайти купити хліба, кума попросила. І, і все. І ще добряче, що ми тут поруч живемо. Так би вже в такий час, напевно, точно в гості б не поїхали.
І
Ми вже прийшли до куми. <laughs> І чуть не забула вам засняти, а то ми вже сидимо, їмо. Кума накрила стіл. Ну, не тільки кума, ще брат, да, невістка. <laughs> Головний гість також дивиться екшен.
Помахай. Помахай.
Помахай ручкою. <laughs> Наш горобчик. Ну і ми з Юрою.
Дивись, дивись.
Що там? Фільм?
Угу.
Оце такий. А...
У нас сьогодні сугубо українські страви.
Так.
Капуста кисла, бараболя з ребрами домашня, сало,
Угу. Домашня.
Домашнє.
огірочки, е, помідорки, оселедчик, е, перчик з медом.
Угу, угу.
Це не рахується, а тебе?
Да.
Вомер, во, вомер закордонний.
Да, да. Має бути щось закордонне.
Не, Марік, тихенько.
Що дати?
Що він?
І чорний хлібчик.
О, чорний хлібчик також дуже смачний. Так що я вам знімала, ми сиділи, обідали, тепер знімаю, як ми сидимо, вечеряємо.
Так я чувствую, що тільки їсиш.
Да, <laughs> тільки, тільки їм, да. Але в мене точно сьогодні відпустка від готовки і від всіх хатніх справ. Так що смачного.
Настоящі вихідні.
Да, точно.
Папа, коли в мене такі будуть?
А ну, коли, коли в неї таке буде?
Когда это было?
Да.
Ну що,
А, блін, тільки що було показано.
Да.
за любов.
Да. Друзі, ми вже вдома. Зараз тільки но чекаю, поки до ну, завершиться прання, тому що я закинула прати собачі ці будки, бо хочу їх завтра вже собак своїх також покупати, готую їх <laughs> також до новорічних свят. Ось, і допере я дістану і будемо вже лягати спати, тому що вже пізно, і буду завершувати це відео. Так що дякую всім, хто був зі мною, всім тим, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей. Всім пока!